Вітаю! Рада тебе бачити на моєму каналі. Сьогодні ми проведемо техніку «Я є гроші». Ця техніка допоможе не боятися грошей та асоціювати себе з грошима, поєднати себе з фінансами. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Підготуй своє особливе місце, запали аромапаличку, вимкни світло або вімкни тепле гріюче світло, яке не буде заважати. Запали свічку, використай аромаолії для розслаблення. Рекомендую краплинку лавандової аромаолії на зап'ястя для заспокоєння. Накрий себе ковдрою, одягни носочки, щоб не було прохолодно, або відкрий віконце, щоб запустити в кімнату свіже повітря, та займи зручне положення. Як будеш готова, заплющуй очі. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики та розслаблення. Ми будемо вдихати через ніс, дихай животом, спостерігай, як холодне повітря входить в твої легені та твій живіт піднімається. Потім затримка дихання, рахуючи до чотирьох, та повільний видих через рот. Спостерігай, як теплий потік повітря виходить з твоїх легень. А ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до чотирьох. І повільний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до чотирьох. Та спокійний видих через рот. У тебе добре виходить. І останній раз вдих через ніс. Один, два, три, чотири. І найдовший видих через рот. Ти молодець. Продовжуй дихати в зручному для тебе темпі. Ти вже почала розслаблятися. Тобі добре, тобі спокійно. Тільки ти, тут і зараз. Це твоє безпечне місце. Те, що ти виділила час для себе на цю техніку, це вже свідчить про турботу про себе. І я пишаюся тобою. Твоє тіло розслабляється. Теплий потік розслаблення опускається в твою маківку і заповнює своїм теплом усю твою голову. Спостерігай внутрішнім поглядом за потоком розслаблення, який проходить по твоєму тілу. Відчуй цей дотик розслаблення. Розслаблення прямує до правої руки і розслабляє її до самих кінчиків пальців.
Розслабляється ліва рука. І вже зовсім не хочеться ворушити нею. Теплий потік розслаблення прямує до твоїх грудей та наповнює їх своїм теплом. Розслабляє живіт та усі внутрішні органи. Розслаблення теплою хвилею проходить по твоїй спині, від маківки і до самого куприка. Твоя спина нарешті повністю розслаблена. Тобі добре та спокійно. Розслаблення прямує до правої ноги і розслабляє її повністю, від стегна та до кінчиків пальців правої ноги. Теплий потік розслаблення опускається в ліву ногу і повністю розслабляє її. Твоє тіло розслаблене, тобі добре та спокійно. Ти тут і зараз. Всі турботи лишилися за дверима твоєї кімнати. Твої думки тебе не турбують. Ти чуєш тільки мій голос, музику на фоні та своє дихання. Якщо відчуваєш, що втрачаєш концентрацію, то сфокусуй увагу на своєму диханні. Повітря входить в тебе, затримується ненадовго і виходить. Твоє дихання рівне та спокійне. Груди та живіт ледь піднімаються при вдосі. В тебе входить прохолодне повітря, а виходить тепле, навіть гаряче. Це тільки твій час, тільки для тебе, тут і зараз. А тепер ми переходимо до техніки «Я є гроші». Ця техніка допоможе асоціювати себе з грошима та не боятися їх. Допоможе поєднати себе з фінансами. Давай трохи пофантазуємо. Уяви, що ти маєш своє власне королівство, величезне твоє власне королівство, яке називається в честь тебе, бо ти тут королева. Подумай над назвою. В цьому королівстві є все. А отже, і у тебе є все. Ти маєш все, що захочеш. Уяви все, що ти хочеш, все, про що мрієш. І розумій, що все воно належить тобі.
Так, добре. У кожної держави мають бути свої гроші, своя валюта. Тому давай разом придумаємо валюту для твого королівства. Це буде особлива твоя валюта, твої гроші. Зараз ми разом придумаємо усі деталі грошей твого королівства. Добре. Давай подумаємо, як виглядає ця купюра. Асоціюй себе з великими грошима, тому нехай це буде купюра великого номіналу. А краще, якщо це будуть паперові гроші чи криптовалюта. А може величезна золота монета. Уяви всі деталі своєї купюри. Колір, розмір, форму, матеріал. Нехай на цій купюрі буде зображено портрет королеви цього королівства, а саме тебе. Подивись, як ти виглядаєш на ній. Так, добре. А зараз давай придумаємо назву твоїй валюті. Використовуй для назви своє ім'я або прізвище. Асоціюй себе з грошима. Поєднай себе з ними. Так, добре. А зараз уяви величезну кімнату в твоєму замку, наповнену твоїми власними грошима. Роздивись ще раз, як вони виглядають. Подивись на портрет себе на цих грошах. Прочитай назву своїх грошей. Ти є гроші. Зараз я лишу тебе ненадовго разом з твоїми власними грошима, а ти поєднуй себе разом з ними.
А тепер давай перейдемо до установ, які направлені на формування позитивного фінансового мислення. Повторюй їх вголос або про себе, як тобі буде зручно. Уявляй, що це вже все сталося. І так є. Бо це насправді так і є. Ми починаємо. Я не боюсь великих грошей. Гроші дають можливості. Великі гроші заробити легко. Гроші даються мені легко. Я асоціюю та поєдную себе з грошима. Гроші завжди приходять вчасно. Я заробляю гроші із задоволенням. Гроші працюють мені на благо. До мене приходить необхідна кількість грошей для реалізації всіх моїх бажань. Я отримаю гроші легко. Я вмію ділитися благами та знаю, що скільки б не віддала, отримаю набагато більше. І я гідна всього найкращого. Я гідна великих грошей. Я гідна здійснення своїх мрій. Я живу в багатстві та достатку. Удача та успіх завжди супроводжують мене. Я отримую задоволення від грошей щодня. Я можу собі все дозволити, легко здійснюю всі свої мрії та бажання.
Кількість моїх грошей постійно зростає. Мої фінансові ресурси постійно збільшуються. Я люблю себе і дозволяю собі бути багатою. Молодець, у тебе добре вийшло. А зараз скажи собі дякую за те, що виділила для себе час на цю техніку, бо це про турботу про себе. Ти стала на крок ближче до своїх мрій. Продовжуй, зіронька.